Дихання вітру. Цю практику потрібно робити на свіжому повітрі, краще за вітряну погоду. Сядьте на лаву у парку або біля власного будинку. Напівприкрийте очі і покладіть руки долонями на коліна. Намагайтеся розслабитися. Нехай тіло стане вільним, важким та пластичним, як шматок тіста. Вам потрібно відчути вашу вагу. Нехай він притисне вас до поверхні, на якій ви сидите чи лежите. Зосередьтеся на фізичних відчуттях. Як почуваються ноги, живіт, сідниці, плечі, груди, руки, шия, голова. Дихайте повільно та ритмічно. Вся ваша увага має бути спрямована лише на відчуття власного тіла. Чи все спокійно? Нічого не болить? Чи не коле, не свербить? Як тільки ви відчуєте, що досягли максимально комфортного та розслабленого стану, зверніть увагу до рук. Уявіть, що з кожним вашим вдихом у ваші руки вливається вітер. Він заповнює все ваше тіло. Тіло поступово втрачає вагу і стає легким, як пушинка. Час виконання цієї практики від 1 до 5 хвилин.